Сьогодні в нас запланована купівля різних речей, продуктів і декору для Гелловіну. Воу! <laughs> Да-да, в мене приблизно така сама реакція.
І ще ми приготуємо пуншик, я буду готувати, бо я шеф-повар. З майстер діти, хто не знав.
Майстер-шеф, діти.
А, так.
Ми нічого не купили, все ще.
Можна матюкатись.
Аби вам хоча б трохи було зрозуміло, де ми і чого ми це знімаємо, ми йдемо з університету злі і замучені, оскільки нам треба було сидіти на засіданні ректорату, а на наступний день на засіданні вченої ради.
У нас залишилось буквально півтора дня, навіть того немає, щоб купити це все і організувати, і зробити. Натомість ми тільки-тільки звільнилися, тільки-тільки за цим всім йдемо, і в мене вже немає ніякого бажання йти. Такі, ну, майже купили.
Ми ще не купили.
Майже купили оченята.
Я більше не хочу знати, що таке університет.
А, давайте затестуємо.
Все, втратила.
Ледь не втік. Ледь не втік.
Відразу видно, хто оператор. Всім привіт.
Потім ми пішли до секонду, оскільки мені треба було зібрати свій образ вампірки. Я шукала або чорну, або багряну сукню, вибір впав на ці дві, які, до речі, жахливо були великі на мене. Оця нагадувала мені, наче я якась вартова, бо йшла в комплекті зі штанами, а, наприклад, оця була наче штора, але яку я купила, ви дізнаєтесь пізніше.
Скуповуємо одяг.
Але не те, що нам треба, але все одно приємно.
Я купила те, що мені треба було.
Потім обзор буде сьогодні.
Тут ми їдемо вже в абсолютно інше місце, дорога в нас зайняла приблизно півтори години, дуже виснажливо, як на мене.
Ми зайшли в Ашо і скупилися на скільки? шістсот.
сімсот.
Що ми купили? Давайте дивитись. По-перше, мені пасує чи ні? Я не можу зрозуміти. Словом, давайте дивитись далі.
Взагалі, чесно, передивляючись це відео, я думаю, що це було марнотратство, тим не менш подивитись, що з цього вийшло.
Не будемо відкривати.
Пакували я не буду показувати, але пізніше я вам покажу вже на собі аксесуари і, і все. Але бачите, кульок п'ять гривень кульок.
І кульок п'ять гривень. Давай ще раз, я там пальцем закрив.
Зацініть, будь ласка, як мені, а ззаду?
Прикольно.
Мармеладний кіт. Ось понабирали змій, очей, зубів. Все, чого нам бракувало, все понабирали. Боже, як же, як же гарно.
Мені не подобається.
Я так іду, хочу вам показати. Мем. Сало краси.
Тут проситься якась естетична музика, але YouTube її забанить, тому давайте переходити до розпаковки. Ми взяли обруч, кулон та сережки.
Для того, щоб ми поїхали в університет, ми придумали інший костюм. Ми одягнемось в Payday. Та й все.
І хоча варто зазначити, що вийшло щось проміжне між Payday, Колумбайном та V Vendetta, але вийшло класно, як на мене. До речі, раптом хтось не знав, Payday – це гра про грабіжників. На цьому кадрі я в бібліотеці, а тут я не можу зрозуміти, куди діваються мої очі, чому вони не в отворах постійно. Зате гляньте, який цей кадр атмосферний і крутий. Я не можу.
Світить.
Це ми вже бісилися просто в атріумі. Я не можу зрозуміти, що відбувається на цих кадрах, якщо чесно, але хай буде. А це ми стоїмо на фотозоні і позуємо, аби ви подивилися на наші чудові образи. До речі, як вам? Мені здається, що вийшло дуже круто.
М?
Миле відео номер два.
Потім ми вийшли на двір, де гуляли і позували, і зустріли нашого друга.
Ми прийшли вас грабувати, але у вас нема ні, ні, нічого взагалі нема. Тому ми вас грабувати не будемо.
Ха-ха!
Всім привіт! Ми прийшли грабувати Даніла, бо в нього є гроші, бо в нього костюм крутий.
Давай, давай гроші.
Блять, звідки в мене гроші?
Давай гроші.
Я студент КУПНАНУ.
Вступайте в купнану і грошей не буде.
Можу з розтягнутою ширинкою, представляєш? З мене вийшов непоганий мужик.
Ого. Анімки в батлпасі. Тут нема чим дихати. Взагалі, знаєте чому? Тут нема ноздрей взагалі.
Просто уявіть собі, якби пограбування відбувалося приблизно ось так. Який же це крінж.
Я нічого не бачу.
Асасіни.
Ну.
Взагалі-то в нас теж планувалася геловінська вечірка в університеті, але ми туди не потрапили, оскільки в нас були інші плани, до нас мала приїхати подруга з Польщі, якої ми не бачили дуже давно.
Забыть. А это потому, что его, знаешь, можно типа потом проапгрейдить.
Тому ось так.
Я жахливо втомлена, ми тільки-тільки повернулися додому і ще треба купу всього зробити.
Просто неймовірну купу. І я не знаю, коли це все встигати, чесно. Ми зараз тільки йдемо в магазин купити різну їжу. Потім будемо це все декорувати. Вже ось роздрукували ем, декілька роздруківок для того, аби прикрасити це все діло. Сподіваюся, що все у нас вийде.
Треба поїсти трохи ще встигнути, приготувати різненьке і ще, ну, прикрасити.
Грім, да?
Ну, його швиденечко можна.
Це ми вже купуємо їсти, пізніше ще дещо замовимо в кей еф сі та чекаємо на Сашу. А ось, до речі, і вона, вона сьогодні в образі бандитки з вісімдесятих.
На лук.
Бандитка. Шо?
Потім я почала збирати докупи свій образ. Вероніка мені люб'язно позичила корсет, а отже моя сукня штора не висіла на мені наче мішок, за що окремо дякую. Тут для мене настала справжня морока з мейком, оскільки коли не треба, він виходить кльово, а коли треба для образу, це все виглядає ну дуже погано. Тим не менш, я подумала, що сьогодні можна, бо це і має бути страшний мейк на Гелловін, а отже не сильно засмутилася. Результат вийшов приблизно таким. Тут я усвідомила, що кров не змивається.
Знаєте, чесну реакцію на мій лук.
Прикольно, слушай. Прикольно.
Классно!
Классно. А ну дай я тебя сфоткаю.
Настя самая нормальная из двоих.
<laughs> Дякую, після тебе.
Дай я тебя сфоткаю.
Отакий декор вийшов. Я взагалі-то сподівалася, що це виріже Віталік, але це зробила я сама. Крім цього, мені довелося ще й спускатися за кей еф сі доставкою.
В такому образі зараз спускаюся за замовленням. <laughs> Не знаю, віддадуть мені чи подумають, що я схиблена на голову. У віночку неонациста. Ваш кур'єр на місці.
Доки я спускалася, Віталік вже доварив пунш.
Всім привіт, дорогі друзі! Мене звати Віталій, і я приготував пунш.
Взагалі вийшло дуже смачно.
Понюхай. Такий зараз.
Тут Вероніка чекає, доки я нарешті зніму її мармеладки і відстану від неї.
Я нарезал, отрезал, видишь, надрезал.
А Віталік зробив лайм, точніше, надрізав його для того, аби ми могли прикріпити на чашку, але <laughs> я просто закинула в неї та й все.
Это лайм, если вы хотите попонтоваться, можете впихнуть на чашку. Но я, честно говоря, не знаю, сколько это реально.
Потім ми сиділи, просто розмовляли на різні довільні теми. Ми дуже давно не бачили Сашу, а отже ми дуже раді були з нею порозмовляти. Ну і допивали пунш.
Не знаю, я считаю, что просто классный мультик. Так есть рисовки аниме и есть вообще не похожие на аниме рисовки.
Це я як у пенсіонерів, коли вони падають, щоб не розбилося, у них подушка ззаді.
То есть они, судя
На жаль, не обійшлося без повітряних тривог, росня нагадує про своє існування навіть на Гелловін.
Саша вже пішла під повітряну тривогу. Було доволі моторошно і взагалі росня сьогодні активізувалась. Фу. В коментарі. Цьому.
Тут після того, коли вже всі розійшлися, ми намагалися зробити якихось фотографій.
Де вона тут з'явилася? Ти що, вампір? Вона що, телепортується?
Я, я зараз така.
Де вона? Куди вона поділася? Вона що, вампір?
Але був би прикол, якби я так став і так так-так-так-так побіг. Да.
Як тільки ми дочекалися на відбій повітряної тривоги, ми пішли одразу робити фотки та відео. Ось вони перед вами. Отже, ось так ми і відсвяткували Гелловін. Якщо вам сподобався цей відос, будь ласка, підтримайте його лайками, коментарями, підпискою, поширеннями тощо. Дякую за перегляд, підписуйтеся, до зустрічі!